Сука, я помру, я помру. Я такий молодий, я ще хочу.
Що ж ти таки базариш, блядь? Ніби ти, сука, то не реально нахуй, а якийсь, блядь.
Ти дивися, бля, він валить. О-о!
Трамплін!
Та ховайте голову!
Нормально. Тут може занести, кстати.
Блядь, не вали нахуй. Тут не вали, блядь.
Я тут раз летів.
Сука!
Чуєш, не вали, блядь, бо тут.
Чо?
А чо, блядь? Ото нахуй! Ти що, корч, блядь, а?
Це ти ссиш, а не я? Що кажу, тут таке буває.
Бо зараз, блядь, ще, сука,
О-о!
Ручник.
злетимо нахуй.
О!
Давай, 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 давай.
А ні.
Озвучка американських фільмів.
Oh my God!
А я стеля, стеля, стеля!
А ти цей Еді Бьорд.
Angry Bird, да.
Діти, блядь.
Чітко!
О, блядь, тут пішло, охуєнно.
О, блядь, да.
Зараз на поворот буде їбать. Ой, бля.
Я там нічого не видно.
90.
90, о-о.
90, пацани, 90!
О-о.
Тормози наліво.
О-о.
Бабу, я перевернувся!
Ні, це було
Три рази, блін.
О-о.
обидно, да.
О, все нормально.
Це був пиздец, блядь.
Це було пиздец, як обидно, да?
Не то слово, нахуй. Просто пиздец.
Вау!
Ти знаєш, що ми зараз їдемо наліво по трасі?
Я понял, да.
Реверс по-іншому.
Понял.
По спортивній назві.
А в реверсі то, блядь. Ага.
Що?
У нас є водій Леонід.
О, блядь.
Чемпіонат з раллі України. Так.
А, бля, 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 бля.
Їдь, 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 їдь.
Сюда направо.
То, блядь, бач, без ленточок. Трошки.
Хуйово видно.
В реверсі вообще,
Вообще не видно.
Не орієнтуюся.
блін, заблокировано.
Куча колес, блядь, і все.
О, зараз знову почнеться тарахтіти. Зараз почнеться. Я в це вірю.
А, блядь, чекай, не знімай, не знімай, не знімай нікого.
Та я знімаю все, що ти, бля, робиш?
Знімай.
А, та пох.
Їдь.
А як там?
Все знімається.
Go, go, go!
Go to school.
Go to school. Саня, go to school.
Ти школу, блядь, я полететь.
Так.
Ми їдемо в школу.
Школу, ми їдемо в школу.
Воу. Оце.
Одного колеса там не хватає.
Пиздец, блядь, ззаді щось нахуй, багажник.
Ну, камера не відповідає.
Ззаді багажнику живе карлик і то все сує.
Карлик такий от з факел показує, написано факел.
Лохи, лохи. Я спічу зараз щось викину через багажник.
Він зараз кидає по одному, бля. Там термос викинув.
Стоп, машина.
Знаєш, то як мама Люба, давай, блядь, то УАЗіка тема, блядь.
Да, щас зніму, давай співаємо, короче.
Да.
То треба було
Арльоня, давай, давай.
Воу!
камеру, знаєш, де, блядь, прикрутити?
Та вон на зеркало і до себе.
На дзеркало і до нас, блядь.
Да.
Ото треба було замутити.
То би був новий шейк цей.
Харлем Шейк, блядь.
Да.
По Лемберг, по-українськи.
А по-українськи. Потім всі би вчіпляли би камери.
Де ті малі, щось не поняв, блядь. Вони ж казали, що...
Чотири плити. Він казав, да.
Та вже на початку.
Чотири плити, чотири. Я
Воу! Ось.
Нормуль, нормуль.
З такими поворотами.
Озвучка, блядь, в тебе. Озвучка by Петя, блядь.
Вань, Петя, нахуй. Зараз буду.
Там і Angry Birds є, і все, що хочеш.
О, блядь, тримаємося, да.
Тримаємося. Все, кінець нашої поїздки. Тут от ми стоїмо, а тут машина стоїть.
Фу, бля.